Сумщина отримала двісті двадцять тисяч доз препарату протирадіаційного захисту йодид калію. Такі дані надали в обласному управлінні охорони здоров'я. Зокрема, сто шістдесят тисяч доз вітчизняного виробництва для дорослих і шістдесят тисяч французького виробництва для дітей. Це, говорять фахівці, треба для того, аби зменшити наслідки потенційного радіаційного забруднення для здоров'я людей. А ось що робити, коли оголосили про таке забруднення, знають не всі.
В укриття б- бежать и все. Йод должен быть в доме.
Надо йода побольше, там, э, таблетки с йодом, йодомарин, в укриття м, тікать.
Йод.
Який?
В таблетках.
Ну, а потім що треба робити?
Не в курсі, не готовий відповісти.
Спостереження та оповіщення людей про загрозу радіоактивного забруднення – це зона відповідальності Державної служби з надзвичайних ситуацій. Найбільшу ж загрозу становитиме радіоактивний пил, тому треба дотримуватися певного алгоритму.
Необхідно максимально щільно закрити все, що пов'язано з зовнішнім середовищем, забезпечити герметичне пакування їжі, питної води, кормів для тварин.
Наступний крок – випити препарат протирадіаційного захисту йодид калію.
Препарат калій-йодид приймається у разі радіоактивної безпеки у випадку офіційного сповіщення.
На сьогодні усі двісті двадцять тисяч доз препарату йодид калію були передані у заклади первинної ланки медицини області. Але безконтрольний прийом препарату швидше нашкодить, аніж захистить.
Якщо хтось приймає препарат на власний розсуд без команди відповідних органів, то блокується робота щитоподібної залози надовго. Також може призвести, призвести це до викида великої дози гормонів щитоподібної залози. Це може бути тиреотоксичний криз, це може бути збій сердечного ритму, ну і з такими тяжкими наслідками.
Перш ніж вжити цей препарат, треба проконсультуватися у свого сімейного лікаря на предмет протипоказань.
Препарат не приймають люди, ті, які лікуються гормонами щитоподібної залози у достатньо великих дозах, тобто це, ну, сімдесят п'ять сто мікрограм, у них щитоподібна залоза вже не активна і вона не буде поглинати радіоактивний йод, тому він їм, ну, як би можна сказати, без надобності. Вот. І люди, які оперовані на щитовидній залозі, у яких щитовидна залоза видалена.
На сьогодні в області визначено сім медзакладів, які за потреби будуть приймати постраждалих від радіаційного ураження. Також укомплектовано дев'ять спецбригад, які пройшли відповідну підготовку. Оксана Усенко, Валерій Коваленко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.